Всіх вітаю на моєму каналі, і сьогодні ось я придбала таку акумуляторну міні-ланцюгову пилку. Важко пиляти для жінки, наприклад, дерево, треба скоро буде обрізати гілки дерев, сливи, абрикоси. Я мала пилку ручну і досить таки важко, потім болять руки і довго не можна від цього відійти. Тому придбала ось таку акумуляторну. Зараз я покажу, яка вона. Я вже, звичайно, розбирала перед тим, як вам показувати. І зараз вам її покажу. Ось вона знаходиться в такій валізці ProCraft. Не знаю, чи так, чи не так називається. Ось така валізка. Спеціально купила для валізки, для того, щоб поставити у шафу. Небагато місця, щоб займала, і гарно зберігалась. Ось, негарно її перевернула. Так, що ж входить в комплект? Звичайно, це сама, саме тіло пилки. Ось. Далі два акумулятора. Продавець порекомендував все-таки два акумулятора. Так, у нас є багато інструменту акумуляторного і бракує деколи все-таки, коли довше трішки працюєш або хочеться далі працювати, а акумулятор уже вийшов. Тому, щоб не чекати, поки зарядиться, звичайно, передишка маленька потрібна для пилки, але відразу взяв другий заряджений акумулятор і працюєш далі. Так, двохамперовий акумулятор. Ось дві таких шинки. Одна довша, одна коротша, одна сто п'ятдесят два міліметри, друга двісті три міліметри. Ось така. На менший діаметр і на більший діаметр деревини. Так, зарядний пристрій, а як же без нього? І два ланцюга. Ось такий один більший, один менший. Такі цепочки, ланцюжки такі гарненькі. Ось. Так, вже змащені трішки руки брудняться. Ну, звичайно, інструкція. Звичайно, це талон гарантійний на обслуговування. Я вже її розбирала, адже я ніколи не тримала в руках ланцюгову пилку, не бензо, тільки бачила, як працюють чоловіки з нею. Ось. І тому я досить таки боюсь цей інструмент. Так, отак. Для того, щоб ставити оці шинки, потрібно відкрутити тут ось цей гвинт. Ось. Відкручуємо.
Так. Вставляємо шинку. Ось сюди шинку. Ось так. Оп! І зафіксувалось ось. Така накладочка, це для того, щоб ваші пальчики, ваші руки не попали під цю, цей ланцюг. Потім беремо по розміру. Так, це яка в нас? Це в нас на меншу, це не ця, цей ланцюжок, а це на більшу. Так, ми більшу взяли шинку. Зараз я розпрямлю її. Ось так вона легко одягається. Ось так. Оп, і пішла. Провисання цього ланцюжка регулюється. Потрібно, щоб ланцюжок не провисав ось так, а трішечки, трішечки ось так, трішечки зовсім провисав. Ну, так інструкція. Так я подивилась в інтернеті. Звичайно, не сама догадалась, тому що мене смущало, чому це вона ось так тіліпається. Натяг цього ланцюжка регулюється. Зараз я накриваю, так, закриваю і опа! Все. Тепер ось так закручую. І ось цей ланцюжок регулюється саме ось цей жовтенькою закруточкою. Ось так підсовуєте і закручуєте. Все, бачите? Можна ще трішки підсунути. Все. Так, ось такий натяг. Прикрути, оце зафіксували. Так, пилочка готова моя до роботи. Зараз я заряджу акумулятори. Акумулятори вставляються ось так. Ну, звичайно, як вставляються звичайні акумулятори. Оп, і все. Тепер, для того, щоб почала працювати пилка, потрібно натиснути ось на цю кнопочку і почати. Так, ще. Ну, я зніму його. Заряджаю ось цей агрегат, акумулятор. Для цього є ось такий зарядний пристрій. Дивіться, не треба нікуди вставляти. От, знаєте, як в'їжджають, в мене е, є трімери, то вони так, такий громіздкий зарядний пристрій. Просто от сюди, оп, тут індикатор.
І вставляємо в розетку і заряджаємо цей акумулятор. Все, пішла я заряджати. Є ось такий отвір. Сюди заливається олива для змащування. Ось сюди. Зараз я вам покажу. От залили, закрутили кришечку. Ну, добре, закрутили. І ось так натискаємо, і попадає сюди олива. Зараз покажу, яку оливу я купила. Так, ось ця олива для змащення ланцюгів. Це для великих пилок і для маленьких. Ну, завелика пляшка. Але нічого, залью і покажу, як я буду пиляти цією пилкою. Так що, кому сподобалось, ну, вартість трішки більша, із-за того, що валізка є і два акумулятора. І тому коштує така пилка ланцюгова акумуляторна тисяча дев'ятсот гривень. Ось. А якщо один акумулятор і без валізки, то приблизно тисяча сімсот, тисяча шістсот, ось так. Не знаю, чи це фірма хороша. Ось така фірма, дивіться. Але я придбала таку. Така в нас на базарі була. Ну що, ось такий спил, ось такий діаметр, мій палець. Легко спилялась. Так що, поки в нас справляється з тим, що я хочу. Всім гарного дня. Що, за десять хвилин я спиляла ось таку кількість дров, гілок, хмизу і зовсім не втомилась. Так що мені ця пилка підходить. Зараз ось там лежить садовий вар, замажу зрізи. Чому я зрізала саме зараз? Гілки почали псуватися і псувати, самі псуватися і псувати паркан. Ось, почали тертися.
Ось тут також видно. Ось там паркан. І тому прийшлось зараз. Бачите, навіть он смола вийшла, сік. І тут так само ось. І вирішили спиляти зараз. Ось така моя помічниця. Ось і все попрацювала. Трішки ось стружки було на корпусі всередині. Я зібрала, протерла. Все, ось така валізка. Поставлю у шафу і все. Мало місця займає, акуратно все. Ось таку помічницю я придбала.